Друзі, всім доброго ранку. Неділя. Вже розвидняється. Рибалив я вночі десь до 2-ї години. Потім вийшов на берег, трошки поспав. І ось тепер будемо пробувати зранку рибалити. Все оживає, річка бурлить, пташки співають. Все просто чудово. Вночі рибалити. Ну, рибалити не важко, а вночі дуже важко знімати вам самий процес риболовлі. Дві камери, два фонарики. Хочеться вам засняти, показати, як я ловлю вночі на боковий кивок. Так що з вас вподобайки. Хто ще не підписався, обов'язково підписуємося. Це рибалимо. Знову всіх вітаю вас з зеленими святами сьогодні. Так що всім знову приємного перегляду. <clears throat> Дріб'язок довбає, намагається збити наживку.
Даже не очікував. Просто опускав на ходу. Такий мордоворот. Ух. В руку не влазить. Все, турнірку. Зійшов. Та йди ж ти сюди. Іди, іди, іди сюди. Монстри, друзі. Монстри, монстри. Дивіться на цього буфало. Просто треш. Так. У нірку.
Довго чекав. Всі без ікри вже. Ну, карась преться. Так, в нірку. Тому не було скучно. Так, пливемо на другу точку. Туди закормимося.
Це звіздець. Сазаняра був. Ай-яй-яй. Треба йому ще дати. Взяв. Фух, капець. Коли взяв, це то да. Звідси вже можна з'їжджати. Да, я не поняв. Ай, блядь.
Це, напевно, компенсація за того сазана. Да. Непоганий був. І це, звісно, сазан. Ну, О, я відтримався. Це до діра в нього. Дивіться, яка дерень. Може, це вже була така? Так, мірку. Так, тихо там мені сидіти.
Ти падло зійшов.
Ти падло зійшов. Ох. Щось багато сходів. Є точилка, треба буде гачок підправити. Карасів багато зійшло, сазан зійшов. Вітер зривається. Хвиля починає гойдати. Напевно, клювання не засняв, вітер подув. Ну, йди сюди. І пішов.
Друзі, думав, гачок тупий, що ці сходи. Думав його підправити трошки, а ні. Він гострющий. Він вон за ніготь цепляється десь. Легесенько, шпорею. Це ж я не знаю, в чому це причина, що такі сходи. Але в минулому році те ж саме було. А потім наладилось.
Це, друзі, риболовлю завершили. Заїхали додому. Через мусорку їхали, викинули мішок з мусором. І зупинився ось річка Соб. Це вже після плотіни. Тут десь, не знаю, може кілометр є, та й нема. Може є. І вже впадає Соб у Буг. Дивлюся, відкрили шандори. Бугу води нема. А тут дивіться, відкрили, дивлюся, пре. Яка вода. Ось це така Соб, після це вже водосховища Дмитренківського. Зазвичай вона така мілесенька річка, тихенька, ну місцями є ями. Там в минулих риболовлях я був рибалив в цьому місці, десь перед самим же Бугом, де вона має впадати. Я як рибалив. Пробував спіймати. Так що ось так. І залік по риболовлі. Відпочили чудово. Риболовля просто чудова. Більше з собою фідера більш ніколи брати не буду. Беру одну вудочку з боковим кивком. Все. Менше цих всяких загружати машину. Що півдня загружаєш, потім півдня вигружаєш. Ну, плюс ще на природі і готували, багато місця займало відпочинок. Всі речі, що на відпочинок. Результатом задоволені, відпочили просто чудове. Місце було шикарне. Вода. Тут вода, дивіться, як летить, а на Бугу упала вода на метр. Я з вечора закормлювався там, де під берегом хотів на мілині, там було ще десь 60 сантиметрів.
А вже все виїжджав, забирав свою мітку, дно видно. Води менше, ніж по коліна, сантиметрів 25 до 30. Отака ситуація у нас з водою. А це тільки початок літа. Що ж буде далі? Що буде жара? Вроді би після виходних передають дощі. Карасі вже приїду додому, я зважу, бо спішили так. Бистро висипав, зняв, що є. Приїду вже додому, зважу. І відео скажу, скільки найбільший заважив карась. Всі без ікри. Вже відтерлися. Ну, ще й треться, ну, в основному без ікри. І один попався з молоками, з нього текло. І бачили, знову сазан взяв. І знову він зійшов. Правда, не обірвав, а просто зійшов. Я навіть не очікував. Вон люди собак вигулюють, собака пливає. Так що, друзі, всім дякую, хто мене дивиться, за коментарі, за вподобайки. Дякую щиро всім тим, хто підписався. За ночну зйомку відео, яке я ловив на боковий кивок, то дуже важко його знімати. З вас вподобайка. А хто не підписався, підписка. Я буду вам щиро вдячний. Так що і вночі карась теж ловиться. Просто його треба шукати і закормити. І якби ще да не грали оцею водою. Останню годину ми вже десь було 11, все, клювання як обрізало, ну вода вже впала дуже сильно. Так що ось така була риболовля і відпочинок. Сьогодні неділя, всіх вітаю з зеленими святами. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі на водоймі. Завершується вже 10, верніше 9, 10 вже можна на човні випливати на Сопна водосховище. Так що, думаю, попробую, поїду в Судака. Так що до зустрічі на водоймі. Слава Україні!